Благодійний різдвяний концерт організувала Мукачівська греко-католицька єпархія, аби допомогти військовим тридцять третьої окремої механізованої бригади. Виступи підготували вісім колективів. Із поміж них хор Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору імені Августина Волошина. Колективу вже тридцять два роки.
Хор – такий колектив, такий організм, який не може працювати в шухляду. Хору потрібен, потрібен вихід його роботи. Тим більше я скажу так, що працюємо ми майже ну, напівпрофесійно, будемо казати, при тому всьому, що фахівців із вокалу або професійних хористів у нас практично немає. Ми співаємо виключно тим складом, який нам послав Бог і який, якого ми згуртували. Тому ще раз кажу, що для хору обов'язково виходити на люди і е, дарувати всім е, ту насолоду, яку ми отримуємо від самого процесу репетицій. Коляда несе на собі, звичайно, трошки язичницький характер і поклонінню Богу Сонця, так, це вже асоціація по християнству. Так. Но, одним словом, це симбіоз як продукт тих досягнень попередніх цивілізацій, попередніх формацій, попередніх екзистенцій людей, які проживали на нашій території, і з тим, що на сьогодні зробили ми.
Дотиком ніжним зігрію, слово воплочене нам. Час зупинився, Маріє.
А родина Тулюків із Мукачева лише місяць тому розпочала концертне турне.
Перший наш різдвяний концерт був тут у Теобенді, потім в Мукачеві, потім чотири концерти в Австрії, потім три концерти в Словаччині і в Мукачеві величезний теж концерт був. Ця ідея в нас виникла ще літом. Ми вирішили, що в час війни треба людям дати якусь радість. Ми музиканти професійні, у нас вся родина музиканти. Ну і чим ми можемо, чи що ми можемо подарувати? Те, що у нас є найкращі, найкращі твори, які ми вивчимо, найкращі пісні.
І як це виступати родиною?
Ну, це е, і, і радісно, і весело, але і дуже відповідально, тому що за кулісами ніхто ж не бачить, скільки ми готуємося, як ми готуємося. Кожен день якісь стресові ситуації. Але коли вже ти виходиш із залу, коли ти вже виконав свою місію, скажімо так, то ми відчуваємо щастя, ми відчуваємо полегшення, відчуваємо, що ми робимо ту справу, яку потрібно людям зараз робити і радувати їх.
Літургія є в храмі, але і поза, поза храмом також може бути літургія. В плані прослави Бога в колядках дуже важливо, що ми є зібрані разом, є повний зал, і це дуже радує і тішить, що ми ще раз, ще раз збираємося як церква і прославляємо Бога.
Спеціально для концерту відеозвернення записав і капелан отець Микола Багіров.
І дійсно хочу вам побажати, щоб той новонароджений Христос не лише народжувався під час Різдва у наших серцях, але й під час нашого цілого життя.
Єпархія військовим допомагає систематично.
Стараємося теж в цей час різдвяних свят, в час теж Нового року, наскільки це можливо, відвідати наших хлопців там напередку. Цього року ми із нашими священниками відвідали місто Слов'янськ і повезли подаруночки від наших вірників, які збиралися майже в кожному селі. Такий невеличкий подаруночок, але це теж вираз такої нашої вдячності нашим військовим, так би сказати, понести їм частичку рідного дому, щоб вони відчували і пам'ятали, що ми носимо їх у своїх молитвах, у своєму серці, переживаємо за них, молимося і стараємося показувати їм нашу близькість і ту нашу вдячність.
Узагалі ж, різдвяні концерти для єпархії традиційні.
Десь років п'ятнадцять, я думаю, це щороку в період завершення Різдва, святкування Різдва, є ці благодійні концерти. До війни ми збирали на різні соціальні проекти, це було для таловців, для молодіжної комісії. А тепер більше ясно, в часи війни ми фокусуємо свою увагу саме на допомозі нашим військовим і допомозі нашим капеланам. Минулого року ми були збирали для нашого капелана сто першої бригади отця Сергія Бондаренка, а цього року вже так як по черзі для наших бойових капеланів збирали для отця Миколи Багірова і для його тридцять третьої бригади, ну, для закупівлі зарядних станцій. Тобто це така цільова допомога.
Крім того, концерт – нагода зустрітися, а головне – ушанувати народження Христа.
Перша нагода – це дійсно дарити, ділитися любов'ю з усіма, хто приходить на наші концерти і з тими, з ким ми зустрічаємося. І ще дуже гарна нагода, звичайно, це і найперша нагода, це, це той, який нас сьогодні збирає, в честь якого взагалі організовуються ці всі концерти. Це народження нашого Господа, нашого Спасителя Ісуса Христа.
І тоді батько сина свого міцно обніме його, а брат братові поможе у біді, а донька матері стане найріднішою на землі. І нехай радіє вся земля, радіє вся земля, бо Бог нам дав своє немовля, нам дав своє немовля, нехай радіє вся земля.
Загалом за вечір зібрали сто сімдесят одну тисячу гривень. Це і пожертви парафій, і пожертви, зібрані під час концерту. Концерт назвали й таким собі проводом свята Різдва Христового.
Своє немовля, нехай радіє вся земля, Ісус йому ім'я.